Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Там бунти в США почалися проти Трампа якраз за те, щоб його у відставку відправити, оце оце. Ну, але перед тим Христос Воскрес для всіх, хто святкує. Ну і що ж, вмощуйтесь позручніше, ну я починаю. Ну, давайте почнемо, власне, із такого. Чим обернуться ці всі бунти в США? Який буде розвиток подій? Ось якраз у мене свіжі фото, відео, відео, дуже там цікаві штуки відбувались. В телеграм-каналі я сьогодні виставляв посиланнячко. Ну і загалом, хто не підписаний, підписуйтесь. У посиланнячко буде в описі до відео. В телеграм-каналі там актуальна новина по життю каналу, ну і не тільки. І просто спілкування в чатику. Е, ну що, гаразд, давайте подивимось розвиток цих протестів. Куди воно все йде? Чи погуділи, погуділи, да і замовкне. Добре, а ну покажіть мені, будь ласка, от почалися масові протести в США проти Трампа. Покажіть мені, який тут розвиток подій з цими протестами буде. Скажіть вам правду. Вуньо перевернута райдом. Угу. Соло. Іса. Єра. Хагалас. О, і що? Що це за Хагалас такий? Манас... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, добре. Так, раз, що ми маємо? А, Вуньо перевернута, Райдо, Соло, Іса, Єра, Хагалас, Маннас. Перевернутий. Трічка ця погана. Е, ну, дивіться, е, розчарування йдуть, сумні новини по питанню. Ну, тобто, чи прям, прям зараз, що називається, протестувальники доб'ються того, що хочуть, ну так ні. Але розвиток процесу тут явно буде. Мало того, це якісь нові варіанти, тобто, ну, якісь нові там міста, регіони, штати може, можуть протести охопити. Тобто, вони розчаровані, протестувальники, но вони не здаються і все рівно це тільки наростає. Добре. Соло, медіа, почуємо, побачимо, можуть якісь медіа, до речі, підключитись, ну, як, знаєте, як на підтримку цих протестів, щось таке план. Ну і взагалі, якісь яскраві події тут передбачаються. По Ісі, пізніше. Це пізніше, тут ще треба почекати. Ну, будуть бунтувати, і загалом протест наростає. Іса Єра, дві повільних. Результат цих протестів буде не так скоро.
Але Єра показує, що результат, да, дійсно. Но Хагалас Маннас перевернутий. І оце зовсім не добре, то що це жертви. Ем, і воно мені тут не йде, на жаль, так, що це буде відставка Трампа. Це йде якраз про жертви. Схоже, що протести наберуть пізніше, ось, пізніше, наберуть більш жорстку форму. І це вже почнеться там протистояння з поліцією, можливо. В той же час і поліція може, ну, поліція і інші органи можуть почати застосовувати силу. То що це вже явно жертви. Ось вам протести в США. Ну окей, давайте з другого боку зайдемо. Там про імпічмент Трампа говорять в Конгресі. Давайте, чи в Сенаті, я їх путаю завжди. А, давайте подивимось, що там. Імпічмент Трампу. Як на даний момент виглядає ситуація? Ось фотку його відкрив свіжу. Так, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, там зібралися чи в Сенаті, чи в Конгресі е, імпічмент Трампу, збір підписів за імпічмент Трампу. Ну так покажіть мені, будь ласка, розвиток подій з оголошенням імпічмента Трампу. Що там взагалі буде? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Урус. Турісас перевернутий. Альгіс. Ейвас. Райдо перевернута, Єра. І що? Куди? Куди це все? Фінал. Іса. М. Поки не бачу. Імпічмента я тут поки що не бачу. Але ситуація буде явно мінятись, і те треба буде передивитись, коли знов про це заговорять. Що у нас тут? Урус перевернутий, Турісас перевернутий, Альгіс, Ейвас, Райдо перевернута, Єра, Іса. Ось дійсно, ось зріє сила, копиться сила, копиться невдоволення в той же час. Да? Сила, яка протилежна до Трампу. Але у тої сили поки що обмежені можливості. Оце от накоплення якраз невдоволення. Уже там, ну що там, Сенат, Конгрес, або і там, і там. От. А, но поки що це ще обмежені можливості. Тої сили ще недостатньо. Альгіс Ейвас. Ну, це йде відстоювання себе, це глуха оборона. Тобто Трамп поки що тримає позиції. Ось опозиція до нього вже назріла, притом така хороша, капітальна. Но Ще не вистачить у тої опозиції сили це продавити. Трамп ось поки що себе відстоює. Поки що. Того що, райдо перевернута. Ну, це м, варіанти. Це варіанти, це можливості, це показує, що не такий швидкий розвиток процесу буде. Ось. Обмежені можливості знов таки йдуть. Але Єра, пізніше щось закрутиться. Пізніше. Відбудуться якісь зміни. Ну, Єра загалом осінь показує. Ну, я не буду зарікатись і не варто прив'язуватись до часових рамок, бо у рун своє розуміння. Ну, хай так. Приблизна рамка. Е, якщо навіть не осінь, то все рівно показують, що це процес повільний. Урожай він дасть не так скоро. І все рівно Єра Іса. Ну, поки, поки що це все блокується. Не видно. По Ісі заблокують. Поки що не видно тут якраз імпічмента Трампу. Поки що. Но Єра показує, що зміни все рівно будуть якісь. І опозиція буде загалом тільки наростати. Ось. Ну-ну. Чим далі, тим цікавіше. Ну, а ну добре, давайте просто політичну долю Трампа глянемо, як на зараз виглядає. А раптом щось змінилось. Так, дякую за відповіді. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка. А, ну так, а як на зараз політична доля Трампа виглядає? Доля Трампа в політиці? Покажіть мені. Скажу вам правду. Ансус перевернутий. Єра. Ото перевернутий. <laughs> Ха-ха-ха. Да, нічого не змінилось. Вуня перевернута. Ейвас. Аліс. І що по фіналу? Щось не хоче вилізати. Ейвас. Ну, цікавий розклад насправді. Що ми тут маємо? <clears throat> Ансус перевернутий, Єра, Ото перевернутий, Вуньо перевернута, Ейвас, Альгіс, Евас. Прямий. А, да що, ось проблеми з законом. Тут прям зразу й проглядаються. Проблеми з законом. Мало того, це сумні новини для Трампа будуть якраз в контексті політичної долі. То буде значно пізніше, Єра повільна руна. В той же час, е, ну це зміна етапу, завершення одного етапу у нього в житті, початок нового. Єра Отал перевернутий, втрата влади. Гадав би я на людину, це зміна роботи. І це все рівно буде достроково. Це не показує, що він свій термін досидить все одно. Чого я загалом і посміхнувся, то що ну все рівно в нього втрата влади йде. Ну, тобто.
Проблеми з законом, що ведуть до втрати влади, якщо дослівно читати. Ось розчарування, ось у нього руйнування мрії, він там, схоже, на третій термін планує. Десь ми це вже бачили, правда? Коли правитель чіпляється за, за своє крісло і там двадцять років підряд сидить і править, а? Десь це вже було, да? Да це ж було вже. А, далі. Ейваз, ну що, відстоювання себе ось у нього. З одного боку це проблеми йдуть, з другого боку тут йому доведеться себе відстоювати. Знов таки в глуху оборону піде. Відстоювання своїх позицій, глуха оборона, але по фіналу Евас. А це рух, виїзд. Як виглядає? Трампа прижмуть, того, що він десь наламає дров не по закону. Його ось, власне, за його п'яту точку і візьмуть в результаті. Ось він полетить із влади після того. І ось йому доведеться свої інтереси відстоювати. І щоб його там десь не пов'язали, він кудись із штатів чмихне. Ось десь так воно виглядає на даний момент. Загалом, в принципі, це я вже, напевно, третій, як не четвертий розклад на його долю роблю. І, в принципі, раз за разом падає ото перевернутий. А це втрата влади. Це не завершення кар'єри, ні. Це саме втрата влади. Угу. Подивимось тільки, як це буде. То що, да, зараз ставки ростуть. Чи то буде щось типу імпічменту там, чи якоїсь там квотума, вотума недовіри, чи щось іще, чи такі вперед ногами винесуть його якби з того крісла. <clears throat> Ну, хоча, якби вперед ногами, то там би перспектив не показали б подальших. Тому, якби, тут цікаво, як відіграється, яким чином. Ну і добре, давайте мене ще тут же просили Венса подивитись. Відповідно ж того, що це хто? Венс віце-президент, так? І по законам штатів, якщо з Трампом щось стається, будь-що, і якщо він не може свої повноваження виконувати більше, то, власне, Венс має стати на його місце до наступних виборів, відповідно, в Штатах. Ну, давайте подивимось. Які перспективи у Венса ось замінити Трампа? Так, напевно, і треба запитати. Да, дивлюся, і лице от, от явно неприємне, очі скляні і ще й підведені. Ну, персона явно, якби, як то кажуть, до себе прихильність не викликає. Ну, добре, то особисте, на, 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 на мій розклад це не вплине. А, гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну, то покажіть мені, будь ласка, які зараз, які ось зараз перспективи у Джей Ді Венса стати президентом США, замінити Дональда Трампа на посту президента США. Скажіть вам правду.
Єра. Ну, сьогодні любить вона випадати. Ейвас. Райдо, так. Фех. Турісас. Отал. Охо-хо, і що, фінал? Альгіс. На диво. Ну, гаразд. Е, що ми тут маємо? Ну, тут цікаво. Навіть дуже. А, ну, а раз, що ми маємо? Ей, Єра, Ейвас, Райдо, Феху, Турісас, Отал, Альгіс. Все пряме. А, дивіться. <clears throat> Єра загалом показує, що це буде не скоро, зразу. Єра, Ейвас, такий варіант проглядається не скоро. В той же час це результат. І, і, і Єра ж показує, що якісь зміни в Штатах відбудуться, що, власне, ну, це, в принципі, можливий варіант. Доволі таки навіть. А ось він буде свої інтереси відстоювати, ось він буде йти до цілі. Знаєте, ну, м-м, рух до цілі. Оце от. Ну, тобто людині прям феху не тільки гроші показує, феху і владу в тому числі показує. Тобто, ну, у нього прям, якщо хочете, золота мрія, таки в кріслі президента опинитись. Ось. І він буде робити щось, щоб до того добратись загалом. Ось. Ресурс він накопить, в тому числі. Ну, десь може кому когось і прикупити, в принципі. Чому ні? Якщо розглядати феху конкретно як гроші, а не як владу. Ось по Турісазу. Ну, удар по владі, дослівно. І все рівно Турісаз подолання перешкод на шляху до чого? До влади. В той же час Турісаз агресивні дії показує. Ем, а як би не вийшло, що Венс ніж в спину якраз Трампу і вставить, і не поховає його. Як би не вийшло навіть так. То, що прям дуже-дуже такий схожий варіант. Ну, Отал, Отал сама влада. Власне, президентський пост. Да, є таке. І по Альгізу. Ну, ось, як покровительство знайде, щоб, власне, це був можливий варіант. Ну, варіант можливий. Не скоро, але загалом можливий варіант, що, да, дійсно, Венс стане президентом США. Чи то виконувачем обов'язки президента, поки там будуть наступні вибори. Ну, цікаво, цікаво. Ну, це загалом і логічно, якщо Трамп не досидить свою каденцію, то, в принципі, логічно, що його тоді має Венс замінити, якщо з Венсом нічого не трапиться. А ну добре, а давайте по-другому запитаємо. Ем, це я запитав, чи він зможе його замінити, да? Які взагалі перспективи. А давайте запитаємо, чи стане безпосередньо. Що покажуть, тому що це про, про різне трошки. А ну добре, давайте. То може зараз пусту руну зразу покажуть, та й по всьому. А може і ні.
Так, дякую за відповідь. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну так все-таки Джей Ді Венс стане президентом США? Чи, можливо, виконувачем обов'язки президента США після Дональда Трампа? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Єра. Показують, що пізніше. Гебо. Лагус перевернутий. Ансус перевернутий. Ой-ой-ой. Перт перевернутий. Закрито. Поки закрито. Хм. Ну, насправді цікава картина вимальовується. Я вам от що скажу. Отож, що ми маємо? Альгіс перевернутий, Єра, Гебо, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий, Перт перевернутий. Як я запитав про можливості, там, в принципі, все, всі дороги відкриті. Коли я питаю, чи стане, бачите, що робиться, да? То що це трошки про різне. Ну, дивіться, а, втрата покровительства. Не, не, недостача захисту, недостача покровительства, якби в нього йде. Тим не менш, ось зміни відбудуться, да, дійсно. Можливість у нього буде, якісь зміни відбудуться в Штатах. Ось якесь партнерство, знаєте, як з кимось якийсь союз заключить. Знайде, як то кажуть, прихильників тих, хто його підтримує. Да? Ось це явно як якийсь союз іде, партнерство. Но Лагус перевернутий, Ансус перевернутий. По-перше, що партнерство якесь хитре, а по-другому, по-друге, це у самого Венса прям якісь хитрість і обман. Тут якийсь підступний план у нього є. От, от, от як би він Трампа не підсидів, а? Бо ну прям ну, ну дуже на то схоже. Що він ось собі збере коаліцію, яка, ну, умовну коаліцію, да? Яка ось допоможе йому, власне, щось таке провернути. Цікаве, і не дуже законне, і хитре, і щоб, відповідно, це якби йому відбулося. Але по фіналу все рівно перт перевернутий, невизначені ситуації. Тобто на даний момент, ось що у нас сьогодні, двадцяте квітня, да? На даний момент я не бачу, щоб Венс прям став президентом США і замінив якби Трампа. Закрито поки що тут, нема, не сформували ще майбутнє. А загалом, чи перспективи в нього є? Да є. І в обох розкладах падає Єра, показують, що пізніше і зміни якісь відбудуться. І ось показують, що там якась хитрість буде з боку Венса в відношенні явно до Трампа. Ох, зміюка. А ну, а ну добре, а давайте, давайте. Правильно я зрозумів, що Венс в результаті підсидить Трампа? Ну, спробує принаймні. А ну, давайте, чисто перевірити. Цікаво.
Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну то правильно я зрозумів, що Венс все-таки спробує пакость зробити Дональду Трампу, щоб його на посту президента замінити. Правильно я зрозумів розвиток подій і думки цього самого Венса? Скажіть вам правду. Дагас. Феху перевернуто. Ну-ну-ну. Альгіс перевернутий далі. Перти Хагалас. Ууу, так тут, так тут весело буде. І по Лагузу. Ну да, загалом да, правильний у мене хід думки. Правильний хід думки. Ну, гаразд, слухайте, от, от не чекав я такого накопати, а? Слухайте, ну добре. Що ми тут маємо? Да, Феху перевернуто, Альгіс перевернутий, Перт, Хагалас, Лагус. Точно, ось відбувається зміна ситуації, зміна, схоже, у відносинах, у стосунках Венса з Трампом. По феху перевернутій. Знаєте, як у нього якась втрата позиції, втрата влади, втрата авторитету йде, втрата покровительства. Ну, слухайте, виглядає так, як Венс щось таке зробить, що в немилість до Трампа попаде. Ну, от реально. А потім ось, ось у нього щасливий шанс підвертається у Венса. В той же час це величезні гроші, величезні. Ось дійсно Хагалас, це дійсно удар по Трампу вже безпосередньо. І що, і по Лагузу? Ну, в принципі, да, це мені показують, що розвиток ситуації буде куди? Дійсно, з ударом Венса по Трампу. Е, і загалом мені показують, що в мене правильний хід думки. Все я правильно зрозумів. Ну, ось так. Прикольненько. <laughs> Ну, що, що я можу сказати? В Америці намічаються веселі часи. Дуже. Ну, будемо, запасаємося попкорном, будемо спостерігати. Єдиний нюанс в тому, що ми ж також від Америки залежимо, то, да? Якби не залежали, воно було б набагато веселіше. А так? Ну, будемо спостерігати. Як там буде відбуватись, якщо там якісь зміни прям різкі підуть відбуватись, то буде сенс розклади передивитись. Тому що у Венса поки що майбутнє закрито щодо президентства. Не показують фінал. Ну, а у Трампа доволі все чітко і ясно. Цікаво. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!